Доброго дня! Темою сьогоднішньої нашої лекції є стадія виконання місцевого бюджету за видатками, розпорядники та одержувачі бюджетних коштів та їх повноваження. Стадія виконання місцевого бюджету є найбільш тривалішою, оскільки вона триває впродовж цілого бюджетного періоду, тобто починаючи з 1 січня планового бюджетного року та закінчуючи 31 грудням бюджетного року. Тобто цілий бюджетний період. Положення, які регламентують всі процедурні питання у процесі виконання місцевих бюджетів за видатками, унормовано статтею 78 та 79 Бюджетного кодексу України. Які основні стадії та процедури процесу виконання місцевого бюджету за видатками? По-перше, це є встановлення бюджетних асигнувань розпорядникам бюджетних коштів, це є взяття бюджетних зобов'язань, здійснення платежів за бюджетними зобов'язаннями, повернення кредитів до бюджету та особливості здійснення окремих видатків бюджету. Як відомо, у нас застосовується казначейська форма обслуговування місцевих бюджетів, як і державного бюджету. Загальну організацію та координацію роботи щодо виконання місцевих бюджетів здійснюють місцеві фінансові органи. Вони також забезпечують координацію роботи між усіма учасниками бюджетного процесу під час виконання місцевого бюджету за видатками. У нас застосовується казначейська форма обслуговування місцевих бюджетів і обслуговування здійснюється територіальними органами Державного казначейства України на місцях. Порядок казначейського обслуговування місцевих бюджетів затверджено наказом Міністерства фінансів від 23 серпня 2012 року номер 938. Цим порядком затверджено усі процедурні моменти процесу виконання місцевих бюджетів. І регламентовано також взаємовідносини між учасниками бюджетного процесу, тобто це є взаємовідносини між місцевими фінансовими органами, платниками податків, розпорядниками бюджетних коштів та одержувачами бюджетних коштів та органами Державної казначейської служби. Зараз я коротко зупинюся на окремих процедурних питаннях процесу виконання місцевих бюджетів за видатками.
По-перше, місцевий бюджет виконується за розписом місцевого бюджету. Відповідає за складання розпису і затвердження та подання органам державного казначейства місцевий фінансовий орган. Порядок складання і виконання розпису затверджується місцевим фінансовим органом. І основні вимоги до складання розпису полягають в наступному. По-перше, розпис обов'язково повинен бути збалансованим, як по року, оскільки бюджет у нас затверджується збалансованим, так і у розрізі місяців. Розпис включає такі розділи. Це розпис доходів, розпис фінансування бюджету, розпис асигнувань бюджету, розпис кредитування, річний розпис витрат спеціального фонду та помісячний розпис спеціального фонду. Складання розпису починається із складання розпису доходів, розпису фінансування та розпису повернення кредитів до бюджету. Тобто з самого початку формується дохідна частина бюджету у розрізі місяців. На основі цих даних формуються граничні помісячні обсяги асигнувань та надання кредитів із загального фонду місцевого бюджету. І це є підставою для здійснення розрахунків та доведення до головних розпорядників коштів лімітних довідок. Такі лімітні довідки до головних розпорядників коштів доводяться у розрізі бюджетних програм, які визначені рішенням про місцевий бюджет відповідним головним розпорядникам коштів. Головні розпорядники коштів забезпечують на підставі доведених лімітних довідок, забезпечують організацію роботи з розпорядниками нижчого рівня щодо складання проєктів планів асигнувань загального фонду бюджету, планів надання кредитів із загального фонду бюджету та плану спеціального фонду бюджету. Забезпечують організацію роботи по складанню цих документів, узагальнюють їх та подають відповідним структурним підрозділам місцевих фінансових органів для перевірки і відповідності бюджетному законодавству, а також відповідності обсягам, доведених лімітними довідками. Отримані матеріали від головних розпорядників коштів узагальнюються місцевими фінансовими органами, здійснюється перевірка, і вони є основою і підставою для складання та затвердження розпису місцевого бюджету.
Розпис місцевого бюджету затверджується керівником фінансового органу, та один примірник розпису передається органам державного казначейства для його виконання. До затвердження розпису місцевого бюджету обов'язково складається тимчасовий розпис. Після затвердження розпису місцевого бюджету розпорядники бюджетних коштів отримують бюджетні асигнування, і це є підставою для складання кошторисів видатків. Кошторис видатків – це є основний фінансовий документ бюджетної установи, який складається та затверджується на кожний бюджетний рік. І це є основний документ, на підставі якого здійснюється фінансування видатків бюджетної установи впродовж бюджетного періоду. Кошторис в частині загального фонду складається із обсягу надходжень до загального фонду, а також має розподіл видатків за повною економічною класифікацією. Кошторис у частині спеціального фонду містить обсяг надходжень із спеціального фонду, а також має розподіл видатків за повною економічною класифікацією. Виключенням є те, що кожен вид доходів, виключенням спеціального фонду є те, що кожен вид доходів спеціального фонду має своє спеціальне призначення, і видатки здійснюються виключно за цільовим призначенням. Порядок складання, розгляду, затвердження та основних вимог до виконання кошторисів бюджетних установ затверджено постановою Кабінету міністрів України від 28 лютого 2002 року номер 228. Це є основний документ, яким затверджено порядок, де чітко розписано усі процедурні питання, пов'язані із складанням та затвердженням і виконанням кошторису бюджетної установи. На що слід звернути увагу в частині складання та затвердження кошторисів бюджетних установ? По-перше, кошториси обов'язково складаються усіма бюджетними установами, які отримують кошти з місцевого бюджету. Кошториси не складаються за такими бюджетними програмами, як міжбюджетні трансферти чи резервний фонд. Зведені кошториси, які формуються головними розпорядниками коштів, не затверджуються. Установи можуть отримувати кошти лише за наявності затвердженого кошторису і брати зобов'язання у межах асигнувань, передбачених кошторисом видатків на бюджетний період. За правильність та своєчасність складання кошторисів відповідають головні розпорядники коштів, які забезпечують організацію роботи по складанню кошторисів Розпорядниками коштів нижчого рівня. Кошториси обов'язково повинні бути затверджені не пізніше 30 днів після затвердження рішення про місцевий бюджет. Хочу зазначити, що кошториси складаються розпорядниками бюджетних коштів, а якщо за рахунок коштів бюджету отримують одержувачі бюджетних коштів, у такому випадку складаються плани використання бюджетних коштів. Плани використання бюджетних коштів складаються одержувачами бюджетних коштів та затверджуються відповідними розпорядниками коштів, через яких вони їх отримують. Кошториси, плани асигнувань загального фонду, плани спеціального фонду, плани використання бюджетних коштів і помісячні плани використання бюджетних коштів і штатні розписи підписуються керівником установи і затверджуються вищестоящою організацією. Без затвердженого кошторису не може здійснюватися фінансування видатків з бюджету. Важливою стадією виконання місцевих бюджетів за видатками та кредитуваннями є взяття бюджетних зобов'язань. Бюджетні зобов'язання можуть братися виключно у межах асигнувань, визначених кошторисом бюджетної установи. Це що стосується загального фонду. Якщо ми говоримо за спеціальний фонд, то взяття бюджетних зобов'язань здійснюється у межах надходжень за відповідними доходами спеціального фонду. Оскільки доходи спеціального фонду мають цільове призначення і виключно в межах їх надходжень здійснюються відповідні видатки. Порядок реєстрації та обліку бюджетних зобов'язань розпорядників бюджетних коштів та одержувачів бюджетних коштів в органах Державної казначейської служби затверджено наказом Міністерства фінансів від 2 березня 2012 року номер 309. Казначейство України за дорученням розпорядників бюджетних коштів здійснює платежі за умови наявності відповідного бюджетного зобов'язання для здійснення платежу, за наявності затвердженого паспорту бюджетної програми, а також за наявності у розпорядників бюджетних коштів відповідних бюджетних асигнувань. Отже, процес виконання місцевих бюджетів за видатками здійснюється впродовж цілого бюджетного періоду. Питань може виникати дуже багато. У лекції надано більш детальніше розписано усі процедурні питання і надано посилання на нормативні документи, якими слід керуватися в процесі використання бюджетних коштів. Дякую за увагу.